Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні братики, танкісти. Як ваші справи, пишем, коментуємо в коментарях, так, так, друкуєм. Так, у нас сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Неминучість. І це, до речі, знов ж таки реплейчики від підписника, від нашого підписника, але його племінника. Це грає племінник. Так, ось такий у нас перший момент. У нас були бої від неминучості на СТРВ К. Та е, ще якийсь там був, я вже не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає. Так, що в нас сьогодні за бої такі? У нас сьогодні рандомчик. В режимі бою перевага. Знову ж таки, карта Елада. У нас вчора також була Елада. Але е, з інакшим гравцем, звісно. Сьогодні в нас, як то кажуть, буде перевага також. Перевага, отже, от ось уже перевага починається, тому що у нас під контролем точка Б. Вороги поки що не взяли поки що ні одної точки. По сетапах маємо мінус по одній е, машині. Трошечки пішов, як то кажуть, процес, запустився процес знищення союзників та ворожбин. Подивися, яка небезпечна машинка вкатує до нашого союзника. Потрібно цього проджетика забирати, добирати на двісті сорок. На двісті сорок ми лапаємо снаряд. Хтось там сидить в тіні, хтось там ховається і не виїжджає на засвіт. Будемо знати, що там хтось стоїть. Але, в принципі, що знає, не знає, як треба їхати, треба щось зробити. А поки із нашою швидкістю десь заїдеш, це просто капець. На чотириста п'ятдесят видає нам ВЗшка. сто двадцять. Що ж ти? Що ж ти такий серйозний, га? Бик червоний. Виїжджай давай в клінч. Подивимося. Звісно, що в клінч він нас також, нас також буде добре гріти своїми снарядами, адже його пробиття буде вистачати бити нашу лобову броню. Так, а ну давай. Е, так, на жаль. На жаль, ми тут не видаємо, тому що бачив, скільки червоних зон було, було без, безкорисно стріляти, а ми зараз блокуємо його середнячок, і це вже чудово. Він нам на один зубчик давай, е, пляна, відправляйся ти в бійчик. Саме більше він нам якраз таких хітпойнтів і чистив цей бичара на ВЗ. От йому сьогодні і не повезло, тому що биканув не на того Не на того гравця. Так, їдемо ми до е, цього во проджетика. Значить, нам це получиться з ним розпушуватись, адже все ж таки сім і дві секунди каденції гармати. Це не є так зле для ПТ-САУ восьмого рівня, але те, що обділили конкретно таки поту-, питомою потужністю цю цю ПТшку, ну, все дається в знаки. Так, розпочинає розчехляти свій барабан, невже почне повну реалізацію. На щастя, ми блокуємо. Це вже добре. Ще разок. А ну чи встигнемо? Я би хотів. <laughs> І все ж таки встигає наш сьогоднішній гравець-боєць підбрити небезпечну ДПМну гармату. Залишається Су сто п'ятдесят два. М? Що будемо робити? Їхати до гори. Дивлюсь, їде до гори. Далі які дії будуть? Я так само поки що не знаю, як і ви. Давайте дивитися. Головне не попастися під його гармату. Ну, конкретно так, під його снаряд, тому що одна плюха і ми на переплавці. А дивися, стоїть. Ану, дістанемо його в чубчик. Епля, так, давай, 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 давай. О, правильно, добре зробив. Адже якщо би він на пару дол-, долі секунди ще залишився постояти, можливо, він би нас і дістав у саму бортину, самий крайчик бортини біля броньового листа, який називається корма. Ану давай. Ану давай. Ляп ти получай, файно. Блін, тільки, тільки дивися, спускається вниз, для того, щоб йому вистачило КВНів. По нам також бити, на жаль, тут попадає снаряд в маску гармати. Ану, може бути, ану, давай, е, є! І це, друже мій танкіст, три колика після бойову статистику. А дивися, наш союзничок аж чотири набив на проджету. Хм-хм-хм. Але це перемога. Давайте глянемо на цю саму ж післябойову статистику. чотири п'ятдесят сім напуляної шкоди, тисяча триста шістдесят заблокованої шкоди. Ось бачиш, іноді він може е, танкувати, звісно, що ж, оця ПТ-САУ. Так, три знищено, п'ять пошкоджено, майстер та головний калібр. Прототайп, він і є прототайп, що він не передбачуваний. Е, тим паче на восьмому рівні. Пішов плюс на сто тисяч двісті тридцять п'ять тисяч срібних монет свій свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди та тисяча триста сорок одна зірочка вільного досвіду також заробляє, друзі. Ставимо вподобайки, звісно, що за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага, та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, дивитися, переглядати на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Неминучість вперед. І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Нормандія, знову ж таки рандом. Але з перевагою аж на чотири точки. Знову ж таки ця сама наша машинка T двадцять вісім Prototype. Прототайп він і в Нормандії прототайп, адже швидкість тут не міняється абсолютно. Лише якщо частіше з'їжджати з ось цих наклонів. Але з'їжджай з наклону, будь готовий виїхати назустріч новому наклону. Так що ось такий момент. Так, що там по ворожбинах? До речі, грає в взводом. Грає взводом. У нас також ми взвод один і маємо ще один взвод в команді. У червонесеньких така ж ситуація. Мають два взвода. Два взвода може бути хреново, якщо ці один хоча б із взводів скіловиті гравці. Ну хоча б вище середнього. Може бути тоді погано, адже ми без швидкості абсолютно. Без динаміки абсолютно. В принципі, Д П М у нас є як для восьмого рівня П Т С, ми вже про це говорили в першому бою. Альфа на своєму рівні, звісно, що ж є. Вже великий плюс. На, на жаль, тут снаряд повз. Су сто тридцять П М пролітає. А було би дуже добре. Дуже, і дуже б добре, якби він ще перезарядився фугасиком. Якраз для такого бичка. Еп, на, получай кальмарчика з підпалом, подивися. Наскільки він догорає, бляха-муха. Хорів студію, друзі. А ну давай, е, дивися, бебешеньками. Дуже мені сильно подобається, що ці ПТ-САУ дали бебешеньки. Це просто рятує дану гармату. Ну серйозно, хлопці. Як не крути, бебешенька буде чуть-чуть та й краще, ніж підкаліберний снаряд, хоча б то е, швидкість польоту буде більша. Але все ж таки. Є така річ, як нормалізація, я вже про це вам не раз говорив, і ви і так прекрасно, і без мене знаєте, давай по сто один, не получай свій снаряд, дивися, який він серйозний. Дивися, як він влучати хоче, попадати. Ну, в принципі, так як він довго стояв, певно, зводився, можливо, без обладнання їздить. В нього був час, щоб щось там нам і вицілити. Скоріше за все, нижній броньовий, або десь у щоку башти залетіло. Або, або, або. Так, хто у нас це? З ворожби нас пробують кружити. Підтримка поки що є. Не всі союзники злилися. Тільки три. <laughs> Кажуть, більше і не треба. На, получай Су сто тридцять П М, але подивися. Виїжджає ворожбина. Що ж ти будеш робити? Є такі моменти до болі таки знайомі. Чому? Тому що коли в такій ситуації одна ворожбина тебе контрить, а друга виїжджає, жертвуючи собою, і ти вистрілюєш свій снаряд, будь готовий до того, що ти підбриваєш, але зате получаєш снаряд, який очікував. Такий паразит, як ось цей. Не получай. На чотириста шістнадцять вилітає, ну ж прекрасно, він на триста нам дає, нам залишається всього лиш навсього п'ятдесят сім хітпойнтів. Може бути крах. Може бути крах, не пробивай. Не проб... Ух ти що, дивись, не пробивай. Невже? Невже мої слова подіяли? Скоріше за все, що ні, адже цей бій був записаний задовго до мого озвучення, так що не партеся.
Так, ворожбин залишається лише один танчик, одна СТшка. Опа, подивись, де він засвітився. Ну, з нашою швидкістю туди їхати, в принципі, і немає сенсу. І підставляти, скоріше за все, він не буде, адже він стоїть там аж під горою. Наші союзники в два стволи його розбирають, але нам три колика, блін, після бойову статистику, ну чим не шикарно. Ну прекрасні бої, друзі. Давайте глянемо на післябойову статистику. три п'ятсот тридцять два. Шкода настріляна, ворожбинська. три сімдесят заблокована шкода, знову ж таки, ну там набагато, на порядок більше було в першому бою, ну все ж таки. Три знищено, чотири пошкоджено, перший знак класності спартанець, якого ніхто ніколи не відміняв при маленькій кількості хітпойнтів. Пішов плюс на сорок три тисячі дев'яносто вісім срібних монет свій сейф. Свою копілочку перше місце. По нанесенню шкоди тисяча триста вільного досвіду також заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший такий розвальний бій в рандомі в режимі бою перевагу. Перевага аж на чотири точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам, танкісти, мирного неба. Бережімося, шануймося, бережіть своїх рідних та близьких, любіться, шануйтеся, звісно, ну, як без цього. Якщо ви посварилися, то помиріться. Це саме головне, саме дійсно головне. Я вам про це постійно нагадую, напевно, вже надоїв з тим, але вибачте, без цього ніяк. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.